Робота кипить, хоча цьогорічна зима була відносно помірною, але наразі клопотів комунальників не поменшало. Засукавши рукави, вони приводять місто до порядку напередодні Великодня. А ще профільні служби займаються рутинною поточною роботою, відновлюють міські дороги. Насамперед асфальтують вибоїни, які утворилися взимку. Цьому сприяють нинішні погодні умови.
Зараз активно проводяться роботи з профілювання щебенево-гравійних доріг наразі по селах ОТГ. Завершено ремонтні роботи в селі Чукалівка, це 10 вулиць. І на протязі минулого тижня, і вчора, і сьогодні проводиться ремонт щебенево-гравійних доріг в селі Радча. Загалом заплановано 13 вулиць. Вчора розпочалися перші в цьому сезоні підготовчі роботи до асфальтування. Це наразі маємо вулицю Сірка в селі Підлужжя. Там зараз наразі влаштовується основа щебенева. Ну і сьогодні або завтра буде розпочато власне асфальтування.
Після зими вилазить боком проблема розкопок, стверджують чиновники. Це наслідки аварійних і планових ремонтів систем водо- і теплопостачання. Хоча до великодніх свят все, що розрите, має бути відновленим. Така вимога міського очільника.
Найбільше в нас традиційно копає це РЕМ, в них найбільше поривів, на другому місці водоекотехпром, на третьому місці теплоенерго, на четвертому газовики, на п'ятому теплокомуненерго. Ну, до речі, хочу відзначити, що навчилися краще відновлювати, вже фактично всі організації навчилися вже заробляти більш-менш.
Благоустрій прибудинкових територій – завдання номер один для комунального підприємства «Комфортний дім».
Відновлення за зиму пошкоджених покрівельних частин, парапетів, в тому числі ринви. Розпочали повністю відновлювати пісочниці дитячі. Це от свіжі практично роботи.
Окремо про пісок. Нарешті від засмальцьованих і подекуди порваних мішків з піском звільняють місцеві пам'ятники. Нині завершуються роботи з демаскування статуї Міцкевича. Наступний у черзі – Каменяр.
Слухайте, як мішки було носити, то не треба було комунальників, а як забрати, то вже комунальники треба. Заберіть ті мішки, ну воно не файно виглядає вже. І то стидно, ви тиждень не забираєте мішки.
До речі, про виконання робіт комунальники віднині особисто звітуватимуть міському голові.
Мені кожен день десь до 6 вечора давайте інформацію мені, я буду таку робити звіт, що ви всім комунальними підприємствами зробили за день. Там умовно мені помалювали на такій-то вулиці стовпчики, там підняли люк, там зробили дорогу. Так мені щодень, будь ласка, подавайте інформацію.
Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.